Зараз буде Олександр пробувати проїжджати до входу, так?
Так, що ми бачимо? На нашому бачив стовп. Цей стовпчик придеться давати чуть вправо. Але якщо людина погано користується, приходиться постійно дивитися за колесом, тому що тут проїзна частина, багато їде машин, і ти береш трошки вправо, треба дивитися, щоб не з'їхати на проїзну частину, коли ти його маневруєш. Що ми далі? Далі ми їдемо, їдемо, їдемо. І бачимо на своєму шляху ще два стовпчики. Ну, цей такий. А тут треба трошки маневрувати і робити такі <laughs> віражі.
І проїжджати.
Так, будемо думати, що тут у нас ще ж проїзна частина і ще автомобіль заважає. Не знаю, чи ти будеш боятися попасти під колеса автомобілю, який йде тобі назустріч, чи поцарапати цю машину. Тому що пенсія моя не дозволяє ремонт цього автомобіля. І дуже так собі. Да, це у нас таке щось максимальне пониження, воно візуально видно, що тут, ну, ненормативний кут. Ну і починаємо. Відчуття тяжко. Мене кидає на одну сторону. Тяжко виїхати. Але можливо. Ну, і спуск.
Як з'їжджати.
Спуск треба підтримувати постійно, бо.
Можете ще, Олександр, продемонструвати, як на цю бічну виїхати? Ну, спробуємо на бічну. Спробувати звідси.
Ну тут теж видно сразу, що тут неправильний кут. І що треба правильно тримати крісло колісно, тому що можна виїхати постійно, тебе кидає на проїзну частину.
Ще як з'їжджати з цієї частини.